Добрий день, шановне товариство. Сьогодні раді вас вітати в Житомирській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва. На гостину до нашого закладу завітав письменник із Вінниці, літературознавець, доцент кафедри української літератури Вінницького державного педагогічного університету Віктор Крупка. Та вже всім нам добре знайомий Юрій Іванець, автор і виконавець пісень, житомирянин.
Якщо тебе немає. Якщо тебе немає, я мов камінь, від дня до ночі, від зими до літа, не вимолю ні серцем, ні устами, хіба блаженну навіщую звістку, хіба у світлу з'явиться обличчя твоє спокон віку найрідніше, не знаючи мене, мені наснишся, хоч не плекаю ні свічат, ні тиші, і голосу не чую, хай би голос, і сонце, і пелюстя аж прозоре, і усміх мій цю тайну розпросторить, колишучи помалу крихти зорі. Але тебе немає, ти де-інде, з обличчям, до якого, мов до болю, плекаю віру, ранок тонко квітне, у вузликах чекаючи любови, і голосу не чую, хай би голос, і сонце, і пелюстя аж прозоре, і усміх мій цю тайну розпросторить, колишучи помалу крихти зорі, і голосу не чую, хай би голос, І сонце, і пелюстя аж прозоре, і усміх мій цю тайну розпросторить, колишучи помалу крихти зорі, колишучи помалу крихти зорі.
Друзі, знаєте, для мене, ну, що таке для поета, коли на його слова пишуться пісні? Це якесь особливе свято душі, особливий щем і особлива вдячність авторові, що він у моїх віршах віднайшов своє. Коли музика стала, музика поезії стала суголосною, і вона стала музикою душі. І я у продовження теми прочитаю ще кілька віршів про маму, бо, я так розумію, зараз це якраз найбільш доречно. Дуже, я тобі дуже вдячний за пісні, вони для мене особливі, що перша, що друга. І правда, якась особлива така внутрішня радість. І дай Боже, щоб наші матері були живими, здоровими, щоб нам було радісно, що ми ще називаємо, маємо можливість називати себе дітьми. І поезія про маму. Той дім, який на горі, на вдих і на видих. Як завше, коли мені блудному не вистачає повітря, до краю стежини доточую клаптики віри, яких і заплющивши очі не стерти й не вибити. Він наче назустріч іде, вже видніє край даху, і тіні старі, і тіні й за тінями безміри вічного світу. Там кола любови з молитви води і ватри. Там батько і мати, омріяні космосом діти. А мама каже, який пальчик не вріжеш, болітиме. Вірю, як у молитву, і нестишений вирівій. І пригортає так, що сходимо з доріг та орбіт, забуваючи про сьогодні-завтра, про вік. А мама мовчить. Мама слухає телефон голос, почасти мовчазніший, ніж хатня тиша. Мовчимо. А вона вже ходить між нашим болем.
Не така, як завжди. За сни тихіше. А мама тримає на руках світанок. Запитує, як зручніше, куди направити. Вмиваємо обличчя, випростуємо душі, зріємо, позираємо на світлини, повертаємося до забави. Прочули ж бо мамине діти. На стіні зайці. У пізній вечір зимний з вогнища домашнього вистрибують, лоскочуть кольору, що найтеплішого, ледь зримого. Хочеш їх сьогодні? Дуже хочу. На стіні театри, на стіні дитинство, лампи, мерхлий вогник. Я і цілий світ. То було грайливе павутиння. Повертаюсь, вірю у своїх зайців. Борщ хропе і пахне, мами слід у сіни, радість, наче квітка, і зайці смішні. Буде ще вечеря з Богом дивоплинна, буде ще дитинство на моїм плечі.
Мовчиш?
Мовчу. Настільки, що мовчанням зникаю десь, між знаю і не бачиш. В нічному місці, мов німе вовча, не раз шукатиму свою причину вдачу.
Кричиш?
Кричу. Але ніхто не чує. Байдужий день і тиша, й та байдужа, собі лишень сказати правду мушу, що передень на десять шепотів щух.
Кричиш.
Мовчу, мовчу, а ти кричиш. Лишай серцеві звіди за овиддям, мені не сито, і тобі не сито, мовчи, кричи. Та ще візьми, пиши.
На щеметри, почин, на дощ, на віру, на вушко голки, храми сотвори. Вечірнє сонце враз на плечі сіло. Мовчиш?
Мовчу. Стираю крій золи.
Оскільки тут пара читала, яка мовчить. От коли я там третій, то вони не дають мені слово сказати. Це.
А я про що?
Тому я співаю завжди. Автор, автор тексту, автор віршів Євгенія Валеріївна Юрченко. Мовчання.
Мовчання може говорити, мовчання влучніше за крик, мовчання може полюбити, хто відчувати серцем звик. Не запитаю я, чому мовчиш, не пригадаю тиші гучний крик, який п'янкий, отой нічний спариш, яке дзвінке твоє нічне мовчання, хоча мовчать і інші до світання, але так голосно лиш ти мовчиш, я знаю знову, ти не спиш, та я мовчу, і ти мовчиш. Мовчання вміє говорити, мовчання влучніше за крик, мовчання може полюбити, хто відчувати серцем звик. Не запитаю я, чому мовчиш, не пригадаю тиші гучний крик, який п'янкий, отой нічний спариш, яке дзвінке твоє нічне мовчання. Слова, навіщо вони зайві, все відчуваю я без слів. Ці ночі у мовчанні ми поговоримо, ми поговоримо, ти не спиш, я не сплю, ти мовчиш, я мовчу, небо чисте, ясні зорі, будь щаслива, моя доле. Мовчання вміє говорити, мовчання влучніше за крик.
Жінко, що тобі вплести у коси, квітку чи стрічку? Жінко, ти до світанку, наче й не ти. Де та межа? Не знайти ні сонцем, ні свічкою, не роздивитися з досвіду висоти. Ще не вмивалася, відала більше, ніж знала. Тиха вода не дивилась у серце гінке, просто жила між немеркнучих ритуалів, де тільки небо й земля.
А до імення ген-ген. Жінко, ще до молитви в молитві чи після, може, й не треба ні стрічки, ні квітки, ні слів. Ти не буваєш ні ранньою, ані пізньою. Засвіт тобі невичерпно і вірно білів. Говориш і чуєш, як чують вода й вогонь. І з хлібом зростатимеш, будеш, як зорі над хатою. В найглибшому диханні, знаєш, живе в тобі Бог. З горішньою радістю світ незбагненний плекатимеш, коли зробиш коло, але не пташине, своє. І день найдобріше відкаже з найдужчою вірою, ти начебто й знав та укотре, як сніг, пізнаєш слова, що достигли і стали в перезві прозрілими найпершими. У коляді, що пізнала тебе, заблуклого, знову забутого, знову і знову. Просієш незнаємі зерна на грядці небес, і з серця почавши, назвавши, як завше, любов'ю. Кажуть, що любов збереже світ. Дай Боже нам всім любові, яка зробить все можливе, щоб війна пошвидше закінчилася. Ну, ворогів ми не можемо любити, а своїх рідних, ті, що з нами по духу, хай <clears throat> і з ними буде наша любов. Велика, та, що єднає наші серця. Дякую.